В нашому ботанічному саду стартує сезон квітування півоній. Першою порадувала нас півонія кримська з лілово-рожевими квітами. Півонія кримська занесена до Червоної книги України. Природоохоронний статус вразливий. Зустрічається тільки в гірських районах Криму. Не відстає півонія тонколиста, відома як воронець або степова півонія. Цей вид півонії цінується не тільки за свою декоративність, він відноситься до числа лікарських рослин. В наші дні півонія тонколиста вважається рідкісним видом рослин, тому занесена до Червоної книги України і охороняється законом. Півонія деревовидна або напівчагарникова є гібридним видом, що належить до роду півоній. Висота його може сягати 1,5 метра і більше. На відміну від трав'янистих півоній, стебла такої рослини восени не в'януть, а з кожним роком розростаються. Листя орнаментальне, ажурне, гарно прикрашає кущ. Квіти бувають махровими, напівмахровими або простими, до 20 см в діаметрі. Гама кольорів від білого до фіолетового, а також зустрічаються і двокольорові. На кущі зараз може відкриватися до 50 квіток. Видовище неймовірне.